Вітаю, друзі! Ви на каналі Toy Examples. Сьогодні ми подивимося, як контролювати чіпом 555 за допомогою піна Control. Коротко суть експерименту. Ми будемо подавати на пін Control, ось цей він, саме нижній. Будемо подавати напругу, будемо змінювати її величину і будемо дивитися, як змінюється ширина пульса. При цьому у нас є LED і п'єзопищалка, котра дозволить нам з допомогою звуку та світла розуміти ширину пульсу. Наша задача максимально наочно зрозуміти, що відбувається. І щодо самого налаштування чіпа, ми в Astable режимі, тобто у нас пін 2 з'єднаний з піном 6, цих два опори і цей потенціометр по суті формують коло, і цей конденсатор формують коло, наше RC коло, котре буде контролювати швидкість розряду. Ось цей конденсатор нам потрібен для того, щоб на п'єзоелемент передати тільки зміну в напрузі, відрізавши амплітуду. І так, подивимось, як це працює. Зараз у нас встановлені, здається, по 500 кОм два резистори, тому частота досить невисока. Напругу, яку ми зараз подаємо на pin control, це майже 8 вольт. Якщо ми її будемо зменшувати, тобто збільшувати опір, ми зменшуємо ширину циклу, коли ми вимкнені, тобто low. Тобто збільшуємо опір, зменшуємо напругу, у нас виходить коротший цикл low. Прям дуже короткий. Окей. З допомогою регулювання цього опору ми можемо зменшувати ширину циклу high. Змінимо ці опори на 10 кОм. Тобто у нас зараз R1 і R2 вже 10 кОм. Спробуємо змінити наш потенціометр. Тобто наша пищалка вже починає звучати. <clears throat> Максимально вниз пищалку. Зменшимо ширину low. Тобто максимально швидко, LED уже прям не встигає. Ага. Окей, в дійсності LED частіше мигає, чим ми бачимо це на екрані. Тобто бачимо, що у нас вже інша частота на пищалці. Як ви можете бачити на таблиці, з допомогою ми можемо розрахувати необхідну частоту сигналу і змінюючи опір та ємність. <clears throat> Тобто ще раз, в цьому експерименті ми, змінюючи напругу на control pin чіпу 555, керували шириною сигналу. Вже навіть не зрозуміло, в яку сторону йде ця хвиля. Мені це нагадує навіть якийсь електроінструмент.